Вітаю всіх, хто нас сьогодні дивиться, і я хочу представити нашого гостя Адріана Буковинського, кандидата філософських наук, експерт з питань сім'ї та сімейних відносин. І ми будемо говорити сьогодні про сім'ю, про кризу в сім'ї і як вийти сьогодні з цієї кризи. Тому вітаю вас в нашій студії, раді, що ви завітали на Рівненщину, про те, щоб говорити про сім'ю, про те, щоб говорити про ці цінності. І особливо хотілося б почути і нашим глядачам, як цінності реформації особисто вплинули на вас і на вашу сім'ю.
Дякую, дякую за запрошення. Отже, можемо почати нашу розмову з такої загальної ситуації. Ви сказали про кризу сім'ї. Якщо ми говоримо про кризу, треба розуміти, в чому ця криза виражається. Декілька фактів. Один із загальновідомих фактів, що величезна кількість розлучень, понад 60%. З тих пар, які не розлучаються, то більшість не відчувають себе комфортно, живучи як чоловік і дружина. Якщо взяти таку основну характеристику української сім'ї, я би сказав, що це неповна сім'я, нещаслива сім'я, і більшість дітей росте без рідного тата. Тобто питання з дітьми також величезна проблема, полягає в наступних цифрах, що коли Україна стала незалежна 26 років тому, то в нас в Україні налічувалося більше 14 мільйонів дітей. Станом на 2017 рік їх вже є менше 7 мільйонів дітей. Тобто такої динаміки катастрофічної, це годі собі уявити, наскільки це все жахлива динаміка. І мушу сказати, що це ще не є дно, це не яма. Тому що зараз народжують люди, які народилися в 90-х роках, а в 90-х роках в нашій країні народжувалося більше 500 тисяч малюків в рік. От вони зараз народжують. А останні роки кількість народжених в Україні сягає трошки більше 300 тисяч. Тобто ще це падіння буде попереду. Але є ще один момент надзвичайно важливий, в яких обставинах тих 7 мільйонів дітей формуються і розвиваються. Лише 10% з них, приблизно 10% з них формуються і розвиваються з відповідальними і ефективними батьками. Біля 25% формуються і розвиваються в проблемних сім'ях. Що я маю на увазі під проблемною сім'єю? Тобто це є сім'я, там, де часто немає ні миру, ні спокою між татом і мамою, немає любові, немає підтримки. Тато і мама живуть подвійними стандартами, подвійною мораллю. Тобто дитина розвивається в такому деструктивному середовищі домашньому, і це все буде з наслідками.
Більша половина дітей України, тобто це більше 4 мільйонів дітей, вони формуються і розвиваються без участі рідного тата. Це, якщо б українці взагалі хоча б розуміли, я не знаю, не то що десяту, хоча б соту частину, що значить дитині рости і розвиватися без батька, до яких наслідків це приводить, то би кріпко би задумались перед тим, як лишати своїх дітей. Ну і відсотків 10 дітей росте взагалі без участі батьків. Не йдеться про це, що це сироти, сиріт нас біля 1%, я говорю про 10. В інших випадках там мама є, як правило, присутня, але мама є часто не просто пустим місцем в житті дитини, а часто і загрозою для цієї дитини через свою аморальну, деструктивну поведінку і спосіб життя. Тобто ми маємо показники, які є абсолютно чіткі, статистичні, показують, що сім'я є в дуже критичному, дійсно кризовому стані. І цю ситуацію потрібно системно змінювати. Якщо ми є свідомі того, що сім'я дійсно є основною клітиною суспільства, так було віддавна і так воно є на сьогоднішній день, то та основна клітина хвора, і держава хвора. І відповідно для того, щоб, якщо ми говоримо про перспективу оздоровлення держави, тобто найперше треба, очевидно, звертати питання на сім'ю. І це виражається в ефективній дієвній сімейній політиці в країні. А я мушу вам сказати, що за 25 років незалежності в нас не було і немає ніякої сімейної політики, ні ефективної, ні неефективної, немає взагалі. Тобто все, що роблять спробу назвати сімейною політикою, це є абсолютно просто профанація, ніяка не сімейна політика. У нас за сімейну політику на сьогоднішній день відповідає Міністерство сімейної політики на рівні відділу, де є декілька людей працюють, і вони відповідають за декілька питань. Тобто за питання насильства сім'ї, за питання виписки посвідчень багатодітних матерям і за питання... Ще одне питання зараз. Тобто, в принципі, це все. Це все.
Тобто борються тільки з тими наслідками.
І то частково з певними наслідками.
А хто зацікавлений в цьому поверхневому підході до сімейної політики? На вашу думку, ви бачите, хто штопорить це якраз питання сьогодні?
Я бачу некомпетентність людей, які є при владі, які повинні відповідно розуміти, що сім'я і сімейна політика – це є один з основних напрямків розвитку країни. Тобто ця некомпетентність абсолютно чітко проглядається в кожному уряді і при кожній владі, яка відповідно несе відповідальність за країну. Можу звернути навіть увагу по такому факту, що два рази ми ініціювали в парламенті проведення парламентських слухань стосовно сім'ї у 2011 році, у 2015 році. І в 2015 році парламентські слухання мали назву «Сімейна політика. Цілі та завдання». Тобто було Достатньо кількість пропозицій оголошено, що треба робити, щоб в кінці кінців сімейну політику почати формувати в країні, яка би мала за завдання впливати на ті якісні показники, робити системну роботу, щоб це системно змінювати. Для цього це є цілий ряд, не просто ініціатив, а цілий ряд програм, цілий ряд кроків і заходів. І Верховна Рада проголосувала пізніше, через 2 місяці постанову, згідно якої рекомендувала Кабінету міністрів цілий ряд заходів за результатами парламентських слухань. Тобто було також доведено, що в Україні немає в виконавчій структурі владі органу, який би ніс повну відповідальність за ці питання. Тому що, як я сказав, те, що покладено на Міністерство соцполітики, воно не може відповідати за ці питання системно і комплексно, функціонал там обмежений. І тому було прийнято рішення Кабінетом міністрів при прем'єр-міністрі Яценюку минулого року, у 2016-му, в лютому місяці, створити посаду урядового уповноваженого з питань сім'ї, який згідно положення мав би відповідальність координувати різні ініціативи міністерств і формувати сімейну політику країни. І я був через тиждень призначений на цю посаду урядовим уповноваженим з питань сім'ї. Але знову ж є серйозні впливи, такі геополітичні впливи, які бачать сім'ю інакше, як союз між чоловіком і жінкою. Вони бачать її значно ширше, і в Україні є величезні спроби змінити взагалі дефініцію визначення сім'ї і значно розширити поняття, що таке сім'я, що це не тільки чоловік і жінка, а можуть бути два чоловіка, двоє жінок і так далі. Тобто я як в експертному середовищі відомо, що я не ця людина, яка піду на компроміси в тих питаннях, не піду. І, відповідно, така людина певні кола не задовільняла на тій посаді, і як результат тиску певного і шантажу я був не призначений вже на ту посаду, але не допущений до виконання цієї посади. Через 3-4 дні був оголошений конкурс, який так і не провівся. Та посада залишилася вакантною впродовж півроку. Всеукраїнська рада церков, громадські організації, науковці надіслали в Кабінет міністрів сотні листів дійсно з обуренням по такій ситуації, тому що людина була відсторонена від виконання обов'язків виключно через свої переконання. Тобто це є приклад дискримінації, трудової дискримінації на рівні Кабінету міністрів. І ця посада була вакантною впродовж півроку, нікого туди не призначали, і вже новий прем'єр-міністр Гройсман в минулого року в серпні місяці своїм розпорядженням скасував цю посаду, і вона скасована. Тобто далі В країні за сім'ю ніхто не відповідає. Складається враження, що у нас все нормально, а у нас все ненормально. Тому ситуація є дуже серйозною, критичною і системною роботи як не відбувалося, так і не відбувається на рівні держави, на рівні громадських ініціатив, на рівні, відповідно, діяльності церков, на рівні тих зацікавлених структур, науковців, які переймаються питанням. Та ця робота ведеться, вона не припиняється і вона має свої також результати.
Оце, що ви нагадали про те, що хочуть розширити поняття сім'ї, я так зрозумів, ви хочете говорити про, добавити туди хочуть про гендерну рівність, сексуальну орієнтацію, що хочуть розширити і кому з лобістів невигодна ця посада, які все-таки хочуть проштовхати збочення. Я зрозумів, саме про це ви...
Дивіться, є цілий ряд законодавчих ініціатив, які в перспективі несуть пряму загрозу інституції сім'ї на законодавчому рівні як союзу між чоловіком і жінкою. Найперше, це є спроби змінити Конституцію, 51 статтю. Конституційна рада, яка готує, є декілька конституційних рад, які готують пропозиції до зміни в Конституцію в контексті там децентралізації, в контексті судової реформи, в тому числі по гуманітарному блоку. Вона завершила свою роботу і вже пропозиції напрацьовані, вони надані Верховній Раді. В тому числі є пропозиція змінити 51 статтю Конституції діючої, де записано, що шлюб – це є союз між чоловіком і жінкою. Пропонується змінити це формулювання і записати, що кожен має право на шлюб. Тобто ми забираємо, є абсолютно в основному документі регуляторному держави, Конституції, забрати чоловіка і жінку і дати право кожному. Тобто є постійні спроби внести поняття гендерної ідентичності, сексуальної орієнтації в різні законодавчі акти і закони України. Зараз найактуальніше питання оце було, це Трудовий кодекс і перший заступник голови Верховної Ради України Ірина Геращенко показала свій просто безпрецедентний лобізм по цьому питанню, порушивши всі норми, всі європейські стандарти, всі регламенти, які тільки можуть бути, і абсолютно в такий брутальний спосіб проштовхнувши на засіданні комітету цю поправку, порушуючи, ще раз повторюю, порушуючи все, що можна порушити. Це відео є знято, українські глядачі і громадяни мають можливість переглядати це відео, яким чином це було зроблено. Там десятки тисяч вже переглядів. Най люди дивляться, яким чином люди, які лобіюють відповідно те, що громадяни України не підтримують, яким чином вони це роблять. Тобто це повинна бути реакція, знову ж таки, громадян на таких політиків. Тому що переважна більшість, а я переконаний, що це мінімум 90%, вже зараз чую опонентів, звідки ти взяв ті цифри, робіть дослідження. Робіть дослідження. Переконані, що сім'я – це є союз між чоловіком і жінкою. Відповідно, виконавча влада України і представники влади, які є в парламенті, зобов'язані відстоювати інтереси громадян і відстоювати їхню позицію в поглядах на сім'ю. І вони не мають права, відповідно, йти на шантаж через різні маніпуляції, маніпулювати, що нам безвіз не дадуть, а хто дав право взагалі ставити в залежність безвіз до сексуальної орієнтації? Хто давав такі мандати? Хто уповноважив? Чому, хто, які відповідальні особи чомусь рішили, що ми це поставимо в залежність і тепер будемо цим апелювати? Це абсолютно неприйнятна ситуація. Тобто не можна маніпулювати речами, які громадяни України не підтримують. І зрештою, це є маніпуляція. Це і є маніпуляція. Оце маніпуляція, що давайте ви ж хочете їздити в Європу, треба прийняти. Це що таке? Що це таке? Це є безвідповідальна політика називається. І ми маємо обов'язок відстоювати національні інтереси, в тому числі в контекстах сім'ї. Ні одне європейське законодавство не дозволяє ні одному європейському чиновнику втручатися в внутрішні справи окремо взятої країни в питаннях сім'ї. І це треба відповідно розуміти, знати, і свої позиції потрібно відстояти, свою ідентичність, своє право і свої переконання як українців. Ми повинні дійсно, входячи, маючи проєвропейський вектор, ми повинні з тим вектором входити на своїх базових принципах, поглядах, переконаннях і так само збагачувати Європу тим, що, можливо, деякі країни Євросоюзу, на моє глибоке питання, глибоко помиляються, власне, в питаннях сім'ї, і це виглядає по наслідках. Тобто, знаєте, не треба маніпулювати поняттями права людини, не треба цим зловживати, не треба стирати межі від того, що є прийнятно, що неприйнятно. Тобто це є людина, ще раз хочу підкреслити, кожна людина має право вести себе як хочеш. Веди себе як хочеш. Але не треба це право вкладати в акт законодавчої норми і зобов'язувати всіх підкорятися такій формі поведінці. Отут є межа.
Да, цікаво. Цікаво, знаєте що, Адріан, як такі люди, от чиновники, от ті самі депутати, яких ви називаєте, розуміючи, що від самого зачаття і до народження Бог дає стать людині, Ми можемо визначити по статі, чи це жінка, чи це чоловік. І приходять такі безумні думки, звідки вони приходять до чиновників. Мало того, що вони в обгортку беруть оці всі терміни, гендер, інші, і маніпулюють так думку, як ви говорили. Як настільки це треба дійти до безумства, щоб це ще ставити в ранг закону і провадити якісь ініціативи через законодавство і робити це предметом наслідування або предметом виконання обов'язковим в суспільстві. Ви от спілкуєтесь з нардепами, ви спілкуєтесь з різними чиновниками. Як таке безумство приходить до людей? Як вони збираються плодитися, розмножатися, народжувати дітей? От
Ну, я вам скажу, більшість депутатів, вони ж розуміють, що це більшість. І більшості немає, більшість в Верховній Раді не підтримує, в принципі, ті ініціативи. Але оця агресивна меншість, саме агресивна меншість, яка просто, як ведуть деколи себе, як просто одержимі люди, що от все це повинно бути, і тому що це повинно бути, то тому що повинно. Чому? Ну тому що. Тобто ми повинні десь адекватно оцінювати ті виклики. Тобто ми пам'ятаємо, як минулий трудовий кодекс примусили зал, депутатський корпус все-таки проголосувати за ці поправки по сексуальній орієнтації, гендерній ідентичності. Тобто не можна допускати таких маніпуляцій. І, відповідно, якщо ми зараз говоримо про цей ефір іде на Рівенщину, то я звертаюся також до кожного громадянина, який є мешканець цього регіону. Хтось може сказати, ну якось мене це не стосується, мене це не переконує. Я вам скажу, на вас це і не розраховано. Це не на вас розраховано, це не на мене розраховано, мене вже неможливо в чомусь переконати. Це розраховано на наших дітей, наших внуків і дітей, які народяться. Тому що в їхню свідомість, несформовану юну і молоду, можна дуже багато чого вкладати. Відповідно, коли в дитячу свідомість вкладається розуміння, що коли ти виростеш, є різні форми співжиття, люди живуть так, люди живуть так, дві мами, два, та все є нормально, ти можеш змінити стать, то, що ти є хлопчик, це не факт. Тобто є таке поняття, як соціальна стать. Коли виростеш, можеш стати дівчиною, можеш стати жінкою, ти все можеш, ти на все маєш право, розумієте? Тобто, якщо ви хочете в перспективі отримати такий абсурд по відношенню до своїх дітей і вже не мати можливість на це впливати, то можна мовчати і далі. Зараз іде війна за наступну перспективу того розвитку подій. Це не є якась ілюзія чи якась утопія. Частина людей може сказати, це взагалі неможливо. Можливо, так в Європі воно в багатьох країн вже функціонує, відбувається, Німеччина, Великобританія, так багато інших країн.
Отже, ми повинні впливати на цю ситуацію. І як одна з таких ініціатив, у вашому регіоні є певна кількість народних депутатів, які тут проживають, які представляють ваші інтереси в Верховній Раді. І ті депутати повинні дуже чітко розуміти і знати, що громадяни Рівенщини мають абсолютно конкретно визначену позицію і погляди на сім'ю. Це означає, що вони не мають права в результаті тоді, коли буде проводитись голосування, нажимати ту кнопку, яку нажимати не можна, тому що такого повноваження і такого мандату виборці йому не давали. І тому він, оскільки повинен відстоювати інтереси і переконання громадян території, яку він представляє, він повинен чітко це розуміти. Тобто це є задача кожного громадянина, громадських структур, організацій, так чи інакше, через громадські приймальні, через особисті контакти донести цю позицію громадян, які є в цьому регіоні, і просити його, щоб він так само відпрацював цю позицію своїми колегами, які є колеги по парламенту. Тим самим не допустити зміни того, що допускати не можна.
Страшно уявити, що таке може бути в суспільстві, зокрема на Рівненщині, в Волині, да, що
Ну, це реальність. Тобто це реальність. Ми заходимо на веб-сайт Кабінету міністрів і бачимо програми по правах людини. Діючу програму, тобто в тому році, згідно програми уряду, повинна відбутися легалізація одностатевих партнерств.
за обмаль часу ми будемо завершувати нашу телепередачу, і хотілося б, Адріан, попросити вас звернутися до нашої рівненської аудиторії стосовно сім'ї, шлюбу і ваше побажання для рівнян.
Дорогі співгромадяни Рівенщини, дійсно ми ж переживаємо цей унікальний період, що наша країна нарешті у таких муках народжується як країна. Від нас залежить, куди ми будемо рухатися, як ми будемо розвиватися. Виклик сім'ї, я вас дуже прошу ставити в пріоритет. Подбати мусимо про своїх майбутнє, про своє майбутнє покоління на всіх рівнях. В особливий спосіб я хочу звернутися зараз до депутатів всіх рівнях, обласних депутатів, міських депутатів, районних депутатів. Зробіть звернення на кабінет, на депутатів Верховної Ради, ваших ініціатив, так як це зробила обласна рада Запорізької області минулого року. Подивіться, підніміть документи, по аналогії висловіть свою позицію. Ви представляєте громадян Рівенщини. Нехай органи влади центральної бачать, що Рівенщина має конкретну позицію. Внесіть свій внесок, боріться, відстоюйте, і світло ми бачимо. Ми мусимо відстоювати те, що є нашим майбутнім. З Богом!
Дякую Адріану Буковинському. І хочу сказати нашій громаді про те, що візьміть відповідальність за свою сім'ю особисто. Зверніться до Бога, читайте Слово Боже, йдіть до храму, до костелу, до дому молитви і там зміцняйте вашу сім'ю на основах віри, на основах Слова Божого. І благословить Господь вашу сім'ю. А якщо сім'ю, значить і наше суспільство. До зустрічі!